Шановні українці, вже три тижні росіянці плюндрують нашу землю, нищать Україну, вбивають та калічать українців та українок. Та зовсім скоро вже закінчиться ця триклята війна, і нам потрібно бути готовими до цього. Українцям потрібно сформувати новий світогляд, який відповідатиме реаліям сьогодення та потребам України майбутнього. Українцям потрібен україноцентризм, основним елементом якого буде остаточне вирішення росіянського питання, а також побудова соборної української держави в межах всіх етнічних земель. Як це здійснити? Так само, як здійснили переможці Другої світової війни щодо переможеної Німеччини. Російську Федерацію та Білорусь необхідно денацифікувати, демілітаризувати, демократизувати та розчленувати. А Російська Федерація не повинна існувати як держава. Регіони Російської Федерації повинні отримати право на самовизначення, а відновлення державності Кавказької Федерації, Ілель Уралу, Уральської Республіки, Сибірської Республіки, а також повернення в склад України українських етнічних земель Полісся, Слобожанщини, Донщини, Малинового клину, Жовтого клину та Зеленого клину остаточно вирішить росіянське питання та гарантуватиме мир та спокій на віки. Шановні українці, думаємо україноцентрично, і буде нам соборна Україна від Берестя по Кавказ і до Сахаліну. Слава Україні!